Питання походження східних слов'ян і на сьогодні є недостатньо вивченим. Існує декілька версій відносно територій, де формувався східнослов'янський етнос, та часу, коли це відбувалось. Найбільш поширеною є та, згідно якої перший етап складання слов'янства, так званий передслов'янський, сягає другої половини другого та першого тисячоліття до нашої ери. Саме тоді починається формування декількох археологічних культур, які пізніше стали характерними для слов'ян. Передслов'янський період пов'язаний з виникненням на правобережній лісостеповій Наддніпрянщині зарубинецької культури, яка, на думку більшості вчених, є спільною для всього слов'янства. В той період населення межиріччя Десни, Сейму і Сожа було осілим, жило в основному з землеробства, ремесел і торгівлі. Уперше слов'яни згадуються у працях Тацита, Птоломея, перше століття нашої ери під назвою Венеди. Розселялися вони в районі Балтійського моря. Пізніше, на середину першого тисячоліття нашої ери, з венедів вирізняються дві групи слов'янського населення – анти і склавіни. Перші заселили територію від Дунаю до витоків Дону і Азовського моря і склали згодом східну гілку слов'янства. Основою господарства антів лишалося землеробство і скотарство. Значного розвитку набули і ремесла – ливарне, ковальське, ювелірне, каменярське. Важливе місце у господарському житті антів посідала торгівля з містами-державами Північного Причорномор'я та арабськими країнами. Окрім цього, річка Дніпро, яка протікала через територію антів, була важливим міжнародним торгівельним шляхом. Суспільно-політичний устрій антів мав демократичний характер. На чолі племені стояв князь і старшини, але всі важливі питання вирішувалися на народних зборах – віче. Анти часто воювали проти готів, загрожували північним кордонам Візантії по Дунаю. А в середині п'ятого століття, підкорені гунами, анти разом із ними брали активну участь у Балканських війнах. Держава антів проіснувала близько трьох століть, кінець четвертого, початок сьомого століття, і у шістсот другому році загинула під натиском аварів. Після цього у письмових джерелах анти вже не згадуються. Починаючи з сьомого століття у літературі трапляється назва «слов'яни» – людність, яка мешкала на правому березі Дніпра.
Незабаром формується понад десять великих племінних об'єднань східних слов'ян, які заселяли землі нинішніх України, Росії і Білорусі. Перелік цих об'єднань міститься у повісті временних літ: поляни, древляни, дреговичі, дуліби, волиняни, бужани, уличі, тиверці, білі хорвати, сіверяни, в'ятичі, кривичі, радимичі, ільменські словени. Поступово складаються і великі спільноти. Існують згадки про три центри – Куявію, Київська земля з Києвом, Славію, Новгородська земля, Артанію, за визнанням більшості вчених, Ростово-Суздальська земля. Ранні слов'яни селилися здебільшого по берегах річок і озер. Житла були дерев'яними, обмазані глиною. Серед досліджених поселень ранніх слов'ян слід виділити Корчувате, Лютіж, Суботів, Канів. Жили ранні слов'яни за традиціями родоплемінного ладу. Майном, передусім землею, володіли великі роди, патріархальні об'єднання за кревною спорідненістю. Але поступово відбувається перехід до сусідської общини, за якої визначальним було не походження, а місце проживання. Суспільний лад ранніх слов'ян характеризувався переходом від первісного демократизму до військово-племінного угруповання, за якого влада концентрується в руках сильних вождів – князів. Спершу ті обираються разом зі старшиною на народних віче, а далі їх влада передається у спадок. Життя і праця східних слов'ян були тісно пов'язані зі своєю сім'єю і природою. Це і визначало два основних культи – обожнення сил природи і культу до пращурів. Систему вірувань ранніх слов'ян, коли вклоняються сонцю, місяцю, вогню, дощу, називають язичництвом. Поступово формується пантеон богів, серед яких найбільш шанованими були Дажбог, бог сонця й добра, Перун, бог грому, Сварог, бог неба, Дана, богиня води, Стрибог, бог вітрів і Велес, бог худоби. Служителями язичницької релігії були жерці, їх називали волхвами. Ці люди володіли, окрім релігійних, ще й медичними та астрономічними знаннями. Вірили східні слов'яни і в духів – домовиків, водяників, лісовиків, мавок, русалок тощо.
Вже в ті часи, ґрунтуючись на природних спостереженнях, наші пращури створили календар, який складається з дванадцяти місяців і чотирьох пір року. Новий рік починався в березні, тоді, коли день починав переважати ніч. Розвивалось у східних слов'ян і ужиткове мистецтво зі звіриним і геометричним жанровими стилями. Вдосконалювалася і музична творчість. Східні слов'яни створили високу культуру, яка поступово стала першоосновою духовного розвитку майбутньої України.